Давай подивимося, який мужчина йде в твоє життя. Таро опозиції показує позитивні і негативні якості карти. Побачимо, що для вас випаде. Який мужчина йде в ваше життя? А знаєте, тут зразу почались карти з дев'ятки мечів, які говорять, що ви можете самі собі запрограмувати, да, якого мужчину ви хочете біля себе бачити. Да? Сонце. Ой, які шикарні карти прикриють трохи, дивіться. Туз кубків, ви витягнете цю любов. Ви тут можете прям собі, знаєте, от зараз ем, подумати, якого мужчину ви хочете біля себе бачити. Якщо вже він у вас є, да, наділіть його якимись якостями, які би ви в ньому хотіли зараз розвинути, щоб він якось проявився так, як ви бажаєте. От ваша думка зараз дуже сильно важлива. Да, <laughs> дивіться, більше не буде навіть карти ставати. Королева жезлів говорить, що у вас зараз є дуже велика енергія програмування вашого майбутнього. Тобто все, що ви захочете, зараз буде здійснюватися. Якщо ви будете мислити гарно, мислити позитивними якимись моментами. Тому який мужчина йде? А який ви хочете, <laughs> такий і прийде. І хай так і буде.